За повідомленням телеграм-каналів та офіційних ЗМІ, усі силові структури, якими керує Татаров, тобто СБУ, Національна і військова поліція та всі інші силові структури, починаючи з 18 грудня, проводять обшуки в урядовому кварталі Києва, зокрема і в приватних будинках, із метою виявлення незареєстрованої зброї, а можливо й зареєстрованої, коктейлів Молотова, тротилу, динаміту, пороху та інших вибухових речовин, які лише можуть бути застосованими теоретично проти очільників Банкової. Можливо, мова йде навіть про петарди. Якщо пам'ять мене не зраджує, це вперше за час війни, не кажучи вже про мирний період, проводяться такі заходи. Нічого подібного не було навіть 3-4 грудня 2021 року, коли у Києві відбувалися масові протести із вимогою відставки Зеленського. Не було цього навіть під час Майдану проти Януковича. Телеграм-канали, як правило, причини таких надзвичайних заходів не повідомляють. Офіційні ж ЗМІ пишуть, що йдеться, мовляв, про планову акцію СБУ, а інші силові структури, мовляв, тільки допомагають Службі безпеки України у проведенні її планової акції. Ті ж самі офіційні ЗМІ у тих же самих публікаціях також наводять іншу версію причини проведення відповідних заходів. Нібито, як вони кажуть, із метою попередження контрзаходів ворога. Але, на мою думку, ані перша, ані друга версія не лізуть у жодні ворота. Поясню чому. Якби це справді була планова акція, тоді такі планові акції проводилися періодично, тобто значно частіше, починаючи ще з перших днів правління Кравчука, а це, як бачимо, унікальний випадок. Тобто випадок, якого ще не було в історії України. Щодо версії про превентивні контрзаходи, то її ніяк неможливо узгодити із самими діями українських силових структур. Адже у тому випадку, якби це дійсно були контрзаходи, то урядовий квартал просто б оточили силовиками з метою не пропустити диверсантів на відповідну територію. Але, як було сказано, силовики обшукують навіть приватні будинки в урядовому кварталі, тоді як за логікою речей Ерефія просто фізично б не встигла так швидко відреагувати на атентат генерала Кириллова, аби переправити зброю чи вибухівку у якийсь із приватних будинків, що знаходяться в урядовому кварталі.
Це по-перше. А по-друге, якби така акція силовиків дійсно була пов'язаною із очікуванням якогось теракту з боку Ерефії, скажімо, у відповідь на ліквідацію російського генерала Кириллова, на що натякають ЗМІ, то у цьому випадку слід було б такий захід проводити не в урядовому кварталі, але у кварталі, в якому знаходиться офіс СБУ. Адже всі наші засоби масової інформації оголосили, що атентат російського генерала був проведений Службою безпеки України. А крім того, якщо вже говорити, поклавши руку на серце, то хіба що божевільний може серйозно повірити в те, що Ерефія посягне на життя котроїсь із тих осіб, які мешкають в головному офісі Банкової за місцем власної роботи. Відомо бо за звітом, який Байден отримав цьогоріч від ЦРУ, що у цьому офісі сидять агенти впливу Ерефії. Отож спецслужби останньої скоріше допомагатимуть їх захищати, аніж ліквідовувати. Таким чином, дивовижна активізація силовиків в урядовому кварталі може бути, наприклад, наслідком якогось кошмару, який наснився, можливо, президентові, але скоріше за все Андрію Єрмаку. Кошмару, у якому українські терористи намагаються успішно боротися із тими особами, з якими за її фаховими обов'язками мала б боротися українська контррозвідка. Проте знаємо, що остання не може займатися такими речами, позаяк очолює її замішаний в криміналі друг Татарова Поклад. Ось тому їм і сняться такі жахливі сни, якщо тільки не помиляюся щодо справжньої причини тих заходів, які проводять силовики. Але може бути й таке, що навіть Кириллова ліквідували лише для того, аби було чим виправдати таку акцію силових структур, які відповідно до самої своєї назви мусять же показувати силу усім, хто невдоволений діями Зеленського, а тим більше Єрмака. Одним словом, наразі про справжню причину цієї події можна лише здогадуватися, але й неозброєним оком помітно, що причини, оголошені офіційно, непереконливі, не кажучи вже про те, що одна з них суперечить другій.